Увага! Увага! На годиннику! Дві минути! Каші!
Арсен, вниз, вниз бий, то все, то все вниз бий, вниз.
Не виставляй ногу!
І все, правий прямий зараз.
Один бал червоний! П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять.
Все. Прихвати руку. При... Все нормально.
Стоп! Нема п'ятнадцять, нема.
Арсен, Арсен, правий прямий бий вниз, вниз. Лівою рукою, дивися, лівою рукою дюрнув, а правою вниз бий. При, бий вниз зразу.
Каші!
Сам, і не думай, раз, два, все, та побийся, та по... побийся. Давай зразу, права нога в голову, права нога.
Партер, тільки партер.
Та все нормально. Молодець.